Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні будемо пекти смачний шоколадний пиріг з варенням нашвидкуруч. Нагадую, що перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. У миску розбиваємо два яйця, додаємо цукор та ванільний цукор. Збиваємо міксером приблизно одну-дві хвилини. Вливаємо молоко та рафіновану олію без запаху. Далі додаємо дві столові ложки будь-якого повидла, джему чи варення на ваш смак. Перемішуємо міксером. Всипаємо борошно та какао-порошок. Знову перемішуємо міксером до поєднання. В кінці додаємо соду, погашену оцтом, і ще раз перемішуємо. Переливаємо тісто в підготовлену форму та випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин. Готовність перевіряємо на сухість паличкою. За бажанням його можна полити розтопленим шоколадом чи посипати цукровою пудрою. Ось такий пиріг виходить, це мега смачно та дуже просто. А я вам дякую за перегляд та вдалої вам випічки!